О, вже мені вертикалку дало за те, що я лечу. На автоматично треба було пробувати дід. Типа на automation ти маєш на увазі. Там треба програмування знати. Дивися на Юльці. А, є. Раз, два. О, тут тип. Я зараз знову прощолкаю, хто де впав, і здохну. Я на того я мушу вбити. Там будемо пробувати. Хоч не від когось, хоч від когось точніше не вмер. Драгунов вже мав. Так, ладно, візьмемо. Ну, перший пішов. Я його просто підкрисив, я його бачив. Так, ще Патріки на Драгунова візьмемо. А, він же тут все перелутав, ладно, петельню. Зараз, мужички, коротше, я цей прочитаю. Тільки я хлопну ще якогось кріпака. Колись ми з дідом грали. Ну, і дотепер граємо, то цей. У нас тактика. Тут в Гаратов, зразу на гору. Там в Гаратов. І тоді по колу вниз. До маршрутки, там в Гаратові їдеш звідси. Головне, щоб мене ніхто не підкрисив. Угу. Ground Force якийсь. Тут вроді ніхто не падав. Зброя не лутана. Ага, в мене патронів багато, аж забагато. Ні, тут вроді нікого немає. Ціл є, добре. Оці воніки CSGO, всякі цифри мене напрягають. Мені завжди здається, що то, типи, щитами грають, щоб не заморочуватися над ніком, який і так забанять за пару репортів, то вони пишуть, що попало.
Так, я жду метро, мне 9 лет. Оно будет в 3 часа, у меня 00. Братан, я ж, короче, мені аж вирвалося, що я прочитав не тою мовою, що треба. Одну тичку тільки попав. Цього явно мало. Ще він мене заспотив. Він ще нормально зажимав зажимом, там прям непогано, було близько. Коротше, не подобається мені моя позиція. Я казав класик, якщо щось не подобається, треба міняти, да? О, 22 людини, 23. Велике вам всім дякую. Мужики. Ще 7, ще 7. Але все стабільно мається на увазі. Не одноразова акція. Я б так би тиждень протриматися і все. Так, поки є час, думаю, мене тут не вб'ють. Почитаємо чатик. У мене Кент шукав роботу 11 місяців, то важко, но не треба здаватися. То я вже всік. То я вже всік, але так можна і в запой зайти. Коротше, я тут вже не буду нікого шукати з тих щурів. Хто знає, де сидять, їдемо звідси. То зараз мене тут хлопнуть. Та, роботу знайти реально важко. Ще треба шерити, і багато звільняють, багато переїжджають, багато хто каже, що ви маєте десь там мати. Тепер ще я ще чув, що тепер ще й хочуть старлінки, щоб ти був завжди на зв'язку в разі прильоту, ще чогось там. Вимоги збільшуються, багато компаній переводять свої бізнеса за кордон. Надіюсь, мене не вб'ють тут в відкритому полі. Ну, я чув, стріляла МКшка. І тут, і тут.
Знаєте, що я би хотів навчитися? Я бачив на Twitch багатьох людей драйвбай. Воно так прикольно виходить. Мені я пару разів попробував, і це мені вдалося вбити, мені дуже сподобалось. Але що? Я боюся здохнути. А відповідно, як я не буду пробувати, я ніколи не навчуся. Той страх здохнути мене переважає. Бо неохота завжди перезаходити в катки. І так не особо спеціаліст в тій грі. Ну тут точно люди є, тут стрілялися. І він сидить десь, я не знаю, чи то він в тому кемпі, чи в оцьому. Ще снайперка така, що тапалка. Я те ж саме тільки що хотів сказати. Угу. Ми з тобою на одній хвилі. Взагалі нічого не бачу, я просто не знаю. Чи він в кемпі? Чи він не в кемпі? Ну він не пікає. Таке, що ж тут нема. Можливо, він же взагалі десь там. Ай, стрьомна шляпа. Пушти його. Я не знаю, немає інфи, не знаю, яку хату пушити. Він мене почує перший, просто закрисить, і я здохну. Він, можливо, взагалі за хати десь на горбиках сидить. Ну тут в місті точно люди є, тут я чув постріли. От тазик стоїть тут взагалі. Я що казав? Гранати немає. І ХП немає. У мене молік був.
Аптек немає. Надіюсь, зараз тут не здохну. Ну, МКшку я хочу забрати. То що, треба челенджі робити, люди підходять. Я би не проти топ-1 взяти і МКшку забрати. І після того вже челендж влупити. А так як в мене аптек нема, я лежу на крису. Надіюсь, мене не вб'ють. Поки я хилюсь бинти. Пуш. А, я теж казав. Ну, кажу, інфи не було, то не варіант був пушити. Я розумію, що це зовсім нагльош, але чи не міг би ти свої налаштування стріму показати? Сарс, нема питань, то взагалі не нагло. Я багатьох питався. Нічого такого поганого в тому немає. А що саме, які настройки? Настройки управління, графіка чи стрільби? Чи всі? Я можу і всі показати. Так, то беремо. Так, що я ще не взяв? Коротше, не... Бронік треба. Тульник візьмемо. Все, свалюємо, поки мене не вбили. То я чую, зараз налутаюся. Всім привіт, здоровенькі були. Привіт, Вінстон. Я тебе 100 років не чув, братан. Я тебе реально стільки не чув. Де ти пропадав? Ти вже пройшов свій дейс чи ні ж? Так, що там в мене по луту? Мільйон патронів. Так, ну тут ще мають бути. Я би ліпше. Ладно, хай буде глушник. О. На мене їде. Ладно, будемо брати тачку. По полі бігти я щось не хочу. Гранат я не взяв, та? В мене розкиду нічого. Ладно, не буду бігти лутати, бо я завжди вмираю, як вертаюся. Лутати назад то погана, погана прикмета. Плече чого не взяв? Провтикав. Боявся, щоб не вбили. Я і гранат не взяв, і димів не взяв. У мене один молік залишився, і флешки не взяв. Я головне хотів взяти, забрати МКшку і шлем третій.
Опа, в мене в порі тип. Ну, як завжди. Все як завжди. Я провтикав, з якої він боку стріляв. Він точно був дуже близько. Чи на горі, чи справа. Там ще ті кемпи такі стрьомні. Коротше, що я стільки не, я взагалі схожий на якогось цикуна, ну ні, пацани? Зараз найдемо, розберемося. А де банда? Банда один пішов спати. <laughs> Другий впав в депресію. <laughs> І теж пішов спати. Я жартую. Пацани грали дотепер. У нас був full squad. Точніше, нас зараз було четверо. Один пішов в Counter-Strike. І ми, по суті, грали весь час троє. Але. А от він на горі. Десь там. І довго грали, просто вже пацани розійшлися. Не летіло взагалі сьогодні. Тому якось так. Лишився я в соло. Ще хвилин 15-20 побігаю, та й теж будемо закруглятися. Що, попробуємо, мужики, на яйцях, якщо добіжимо до того каменя. Він з Фамосом стріляв, да? Що та штука летить невчасно. А маршрутка їде. Там, походу, такий воділа, як я. Може, то він поїхав? Спокойся. Ну, розкиду нема. Він тій будці?
Отак от. Так, не берем гранати. Місця нема. А, в мене гранати були, виявляється, 4 штуки. Чую. Ай-яй-яй. Міг кіл підсосати. Мені здається, він десь тут стріляв. Броню би нову, ага, нема. Та нема що брати, нема що брати. Все має, аптек хіба. Не хоче він йти його лутати. У мене димів немає, да? Що, поїхав лутати? Давай, поїхав лутати. Ану. Бля, перезарядка. Диви, він ще з тим колом виживе. Який собі з мене стрілок. Петро Джиби його закрив з тим МКшки, він там забажає її. Бачу, пацани, ваші повідомлення. Зараз я хочу прям хоч в топ-10 зайти. Що, ну драйвбай? Як вам, а? Ну круто, ну ні? Пацани. Ну зацініть. Погодьтеся. Ну. Ой-ой-ой-ой, взагалі не круто. Оце взагалі не круто. Але драйв було класно. Я прям кайфанув. Шляма нема. Якщо зараз граната сюди полетить, то буде велика біда. І дима нема, щоб кинути під цей. Бачу його. Шапки нема, одна тичка в голову і все. І Тамара лягає. Ще лівіше чуть-чуть пуля стріляв. Хе, йому теж одна пуля в голову і Тамара лягає. Лом 44. Ти був близький. Місіоніто, ти теж був близький. Красава, пацани. Ага, бачу. От чепуха, вижив.
Бля, не тою кнопкою кинув. Він же зліва, я його чув. Чи то два. Хе. І в мене мою машину стирити. Шапка, будь ласочка. Ще та чепуха літає. Патрони є? Патронів не густо. Йо-моє, пацани, я себе не пізнаю, то точно я граю? То, можливо, хтось мене підмінив. Там же хтось дроп лутає. Сімерочок би. О, бачив, тіпуля біжить впереді. Ремка була. Ладно, будемо без неї. Машина димиться, нічого не зробиш, вона ж все рівно краще, ніж бігти по фулопені по відкритій. Тут маршрутка. На дропі літаючий НЛОшник є. Йо-моє. Як назвати його? 6 живих. Це просто лютий треш. Додадемо ту катку, я її записав, я її стопудово виріжу на канал. Точніше залию. Я її стопудово наріжу на 100 мільйонів шортс. Такі драйвбай, блін, а то ти що? У мене була перезарядка, я не встигав лягти. Так, подивимось ту катку до кінця, чи він візьме цей перший тір 130 левел. Я просто йому в руки приїхав. Все, він труп. Так, добраніч всім, пока. Дякую, Андрюха, що залетів на стрім. Величезно тобі дякую за донати твої. Залітай по можливості ще. Так, давайте зверху вниз, щоб я не цей. Щоб я нічого не пропустив. Роботу останнім часом дофіга, ти стрімиш, а вже сплю як суслік. А, зрозумів твій Вінстон. Хорош, красава, подякував, мужики. Оце ти мочиш, я в ахуї дуже здивований. Ти бачив, як я цілий вечір хапав на рота? І в кінці повезло. Раз в рік і палка стріляє, раз в рік і куля стріляє.
Нема такого гравця, який пройшов DayZ. <laughs> Подобайка за драйвбай влітає як хедшот. Ні, ну там драйвбаї мужики були чіткі, погодьтеся. Він що, ще мою машину взяв, а то не та. У нього, бачу, хп теж небагато. Так, обідно, навіть не кажи, блін, просто. Я заїхав йому в руки на low HP. Вот, я би їхав цього вже би драйвбаїв, як міг. Нічого не зробиш. Ех, але круто було. Добраніч всім, пока. Так, катка мені дуже сподобалась. Він зараз мре від зони. Катка реально мені дуже сподобалась. Бусик смішний. А він дуже тихенький, ти на ньому жмеш зетку і їде безшумно, як БТР. Тобто ти можеш, чел може навіть не зорієнтуватися. Бо інші машини, як ти їдеш з зеткою, все рівно чути колеса. А тут взагалі безшумно. Поки я теж спати. Добраніч, мужики, спокійної ночі. Та я теж ще одну, та й на коня, та й будем йти. Ще додивлюся цю топ-1, хто візьме. А я не можу переключатися? Ні, не можу. Page up, page down не працює. Я хочу просто залити цю катку на канал, вже додивимося, я збережу її чемно. Можливо, завтра залию, щоб, як то кажуть, по свіжих слідах. Цікаво мені, хто топ-1 візьме. Трошечки звуку додамо. Нагадую про налаштування стріма. Налаштування самого стріма чи налаштування гри. Зараз, от після катки вже я пам'ятаю. Вже тобі все показує. Бувай, Андрюха, бувай, бувай. Спокійної вам ночі, мужики. Що там в нас по тривогах? Спокій. Один-один, ну ця позиція краще, цей до дерева, він в зоні. Але дарма він ліг, ліпше вже без дерева добіг. Він в правому смоку. Він цілиться не туди. Центральна Україна вже тривозі. Добраніч, киця, добраніч. Дякую за донат твій, за підтримку, за те, що залітаєш. Завтра буде теж стрім обов'язково. Після 8-ї. Все, один-один лишився. А чеку не зняв. Можливо, то такий задум нього, знаєш, кинути одну, глушити й другу зразу. О, бачили, до речі, яке трикутниками попередній катці? Кинув, щоб собі таке укриття зробити, і вони мені впали на голову і мене нокнули. <laughs> Я думаю, що він кидає, типа, дими сюди і в другу сторону побіжить.
Що, які ваші ставки, виграє цей персонаж топ-1 чи ні? Питання GLV, чи можна спробувати твій стрім нарізати тестово? Поверну готовим. Та нарізай, будь ласка. Але дивися, чи мені авторське право не прилетіло? Давай, будь ласка, я завтра залию на свій канал його все ж таки. І післязавтра роби, що хочеш. Я тобі точно не буду кидати ніякі страйки чи за авторське право, чи ще щось. Взагалі нема питань. Я буду тільки вдячний тобі, що ти ще допомагаєш. Да, ви були всі праві, мужики. Не виграв він топ-1, так само, як я вгадав. Так, що саме по стріму ти хотів, щоб я тобі показав? Настройки гри? Графіку, керування чи настройки стріма OBS? 798, 792 демеджа, 8 кілів, катка супер, топ-7.